Добрий день, шановні колеги. Наша сьогоднішня тема – виготовлення кокону для транспортування потерпілого. Згідно технічного регламенту пункту 5.8.11 для організації та безпечного проведення транспортування потерпілого в м'яких ношах, у тому числі коконі, необхідно при виготовленні кокона розташовувати потерпілого на килимку або в спальному мішку. Ми, як правило, використовуємо саме каремати. Виготовляти кокон з обов'язковим урахуванням габаритів потерпілого, а також відповідно до прийнятих схем, методик та вимог. Перед початком транспортування кокона судді зобов'язані перевірити його міцність та надійність, особливо якщо це жива людина, тому що техніка безпеки на змаганнях та й на тренуваннях – це найголовніше. Розташовувати нерухомі петлі для підвішування кокона відповідно до схеми плечі, пояс, гомілки ніг. Хочу зауважити, що при постановці потерпілого в коконі у перила ми пристібуємо обов'язково, починаючи з голови і закінчуючи ногами. І так само, коли ми знімаємо нашого потерпілого з умовних перил, ми повинні спочатку знімати саме ноги, а закінчувати головою. Тобто ми робимо все можливе для того, щоб завжди у нас голова нашого умовно потерпілого знаходилася вище, ніж ноги. Підвісна система кокона при всіх видах транспортування потерпілого має забезпечувати йому надійне статичне горизонтальне положення, за винятком руху перилами крутопохилих та похилих переправ. Для транспортування потерпілого в коконі за допомогою транспортних систем нерухомі петлі мають бути заблоковані петлею підвісної системи з основної вірьовки з відповідними вузлами та карабінами. Вимоги щодо виготовлення кокону. Обов'язковою умовою нашого кокону має бути те, що при ув'язуванні потерпілого в коконі має бути не менше 8 петель. Більше дозволяється, головне, це робиться все для кращої фіксації потерпілого і для його безпечного транспортування в будь-яку точку. Петлі кокона мають бути розташовані рівномірно вздовж тіла потерпілого. Кокон має бути добре ув'язаний, тобто петлі не повинні вільно зміщуватися вздовж тіла потерпілого. В подальшій графіці ми будемо використовувати нашого манекена, потерпілого або ляльку, приблизно ростом 175 см, і ми використовуємо мотузку динаміку приблизної довжини 32 метри. На фото у нас на малюнку зображено 11-12 петель з кожного боку. І головна задача, щоб у нас оці самі петлі розташовувались по центру, якомога ближче до середини. І вони були знову ж таки добре затягнуті.
Кількість нерухомих петель для підвішування кокона має бути не менше трьох. На фото ви бачите, що це перше це у нас плечі, друге це пояс, третє це нижня частина ніг, тобто гомілки ніг. Нерухомі петлі для підвішування мають бути жорстко зафіксовані відносно кокона, та при його підвішуванні не повинні затягуватися та здавлювати потерпілого, це важливо. Нерухомі петлі для підвішування кокона мають бути розташовані на потерпілому відповідно до схеми, про те, що ми вже не раз казали: плечі, пояс, гомілки ніг. Основні етапи в'язання кокона. Ув'язування потерпілого в кокон здійснюється для його транспортування як супроводжуючим або супроводжуючими, так і без них перилами, в тому числі перилами переправ уздовж перил з використанням транспортних систем вертикально, горизонтально, вздовж схилу з перешкодами. Як правило, в коконі транспортують потерпілого з важкими травмами, часто без свідомості або недієздатного. Для виготовлення кокона потрібні основна мотузка діаметром 10 мм завдовжки 25-30 метрів. Це для потерпілого середнього зросту і середньої повноти, а також туристичний килимок, карабіни. Зі свого досвіду можу сказати, що в нашому гуртку ми використовуємо, як правило, мотузку 28-29 метрів. Але тут головне не прогадати і краще взяти все ж таки більш довгу мотузку. Це буде більш зручно для людей, які будуть ув'язувати цей кокон. Формування петель. Спочатку на поверхні рівномірними петлями на довжину килимка розкладається мотузка. Кількість петель має бути достатньою для надійної і рівномірної фіксації потерпілого в коконі, але не менше 8 з кожного боку. Ув'язування потерпілого в кокон починаємо з ніг, тому ширина петель на початку кокона приблизно 100-120 см. На кінці мотузки біля ніг потерпілого зав'язуємо вузол вісімка. Руки у потерпілого, це важливий момент, можуть знаходитись вздовж тулуба або бути зігнутими в ліктях, але у будь-якому випадку повинні знаходитись всередині нами зв'язаного кокона. Ширина у нас може бути довільною, вона повинна точно бути більше, ніж ширина самого кокона майбутнього нашого, для того, щоб нам було більш зручно ув'язувати нашого майбутнього потерпілого. Але занадто також перегибати не треба в цьому напрямку. Формування першої жорсткої петлі. Перша петля кокона повинна бути жорстко зафіксована. Для цього ми в'яжемо вузол булінь, як показано на фото. Нагадуємо, що ми починаємо в'язати саме з ніг. Далі просовуємо другу петлю, однак не в сформовану петлю вузла булінь, а поруч, для того, щоб нерухома петля була вільна при підвішуванні кокона.
Формування наступних петель. В сформовану петлю просовуємо наступну, таким чином ув'язуємо потерпілого до рівня поясу і так далі. По черзі з кожного боку кокона проводимо наступні петлі вірьовок кокона в попередні. Усі петлі мають бути затягнуті на потерпілому і розташовуватися рівномірно по усій довжині кокона. Друга жорстка петля. У районі поясу потерпілого виготовляється друга нерухома петля кокона аналогічно першій, виготовленій в районі гомілок ніг. Така сама петля. Ну і третя жорстка петля. В районі плечей потерпілого виготовляється третя нерухома петля кокона, аналогічні першим двом. За бажанням фіксується петля вузлом провідник або провідник вісімка. Це прописано також в технічному регламенті, що це можливо, що це для кращої зручності і в тому числі ваш кокон буде менше розпадатися, буде більш надійним. Тобто, знову ж таки, якщо хочуть учасники, вони в'яжуть якийсь провідник, якщо не хочуть, не в'яжуть. Найголовніше, що є вже сам вузол булінь подвійний. І також цікавий момент – це підтримуюча петля. Після виготовлення третьої нерухомої петлі для підтримки голови потерпілого формуємо останню петлю з вузлом вісімка на кінці та скріплюємо її до кокона карабіном. Так само, як це видно зараз на фото. Хочемо наголосити, що цього немає в технічному регламенті, це не є обов'язковим, але на нашу думку це треба додати, тому що це більш зручно як для живого потерпілого, ну, в першу чергу для живого потерпілого, це буде краще підтримувати голову нашого умовно потерпілого. Якщо у нас довжина мотузки більша, ніж на фото, тобто у нас вийшла якраз ідеальна вісімка зв'язана і кінець коротенький, то ми кінець мотузки кладемо під голову, точніше під шию. Так буде зручніше і для потерпілого, і для всієї команди, що мотузка не буде зайвий раз волочитись. Відеоінструкція створена в стилі stop motion, зроблена спеціально для наглядності того, як один за одним робляться всі вище перераховані мною дії. Також хочу звернути увагу, що є детальна відеоінструкція від представників Запорізького центру туризму, точніше від Світлани Яківни Бебешко, де дуже детально все розповідається про те, як треба правильно в'язувати кокон. Якщо не помиляюсь, це ледь, мабуть, єдине відео, яке ми знайшли на YouTube. Також дуже якісне, але ми захотіли зробити трошечки свого. Тому трошки іншим стилем. Над даним матеріалом працювали керівники гуртків КЗПО ЦТК «Мандрівник КМР» міста Кривий Ріг. Озвучив я, Покусай Сергій Євгенійович, підготувала матеріал Шостак Тетяна Олександрівна, а наш манекен створений нашим папа Карлом, нашого Валера, як ми його називаємо з дітьми, Плужником Олександром Віталійовичем, за що йому дуже велика дяка. Дякую, до побачення.